Здорово, народ, здорово, здорово, здорово. Сьогодні в нас дуелька на бродах. За Гондор грає Ennorath. Так, будує ферми. Таким чином будує. Я б отут, до речі, не люблю ставити ферму. Отут люблю, отут не люблю. Хай я до цього вернусь. Так, і за Мордор грає в нас Серант. Серант два. А що два? От Серант два. Що два? Я, я щось е, не пам'ятаю. А де один? Що за один? Так. Серант вирішив грати в братків, пішов кріпити троля. Зараз подивимося, як він закріпить ними. Раз. Щас откине. Два. Ох, пощастило. З двох тичок не откинув. Тут, тут міг втратити цей загін. Так, з цього боку Піпін бігає. Але щось ще не кріпить. Так. Ох, все, получилось, получилось у Серанда закріпити троля. Так, кріп забирати. Так, повертаємося до цього гравця. Так, будує казарму, будує рейнджерів. Такий старт. Чому не подобається мені тут ферму, розповідаю. Адже її ферм, фортеця не захищає далеко, перший момент. Другий момент, ось також казарми тут досить далеко. Що гравець зрозуміє суперника, що в нього аж тут ці казарми, він зможе тут, в принципі, нормально так закріпитися, якщо буде вигравати, і знести оцю застроєчку, і на цьому гра закінчиться в Ennorath. Тому отак не будуємо. Будуємо оцю ферму ближче сюди. Чому? Я також люблю сіточкою, але коли ти будуєш, побудуй отут. А потім оця ферма буде в тебе, ну, десь отут, в принципі. Напевно, десь отут. І вона Б приносить на фул, і ця Б приносить на фул. Да, отут Б такий, отакий невеличкий кусочок, лаптик. Але на п'ятдесят сім відсотків, в принципі, потім можна ще одну туди влупити, нічого страшного з цього не буде. А так, ну, і в тебе хоч так, хоч так вийде тут зробити шість ферм. І буде ще й невеличкий огризочок. Так, далі дивимось, що тут відбувається в нас. Шаграт вже варгів кріпить з цього боку. Рунців найняв Серандик. Тут некромант біжить на цей фланг, подивитись, що тут є. А тут хобіт вже давно закріпив, захоплює таверну. Зараз буде наймати звідти, напевно, також до Ламур. Те саме Ennorath закріпив варгів. Так, забирає бабосік тут. Тут потихеньку братки також б'ють кріп. Ну, нормально, нормально. Уже три бараки наштапував Серанд. Зараз йтиме рашити, пушити.
Наглядачів навіть зробив. Та ти що, та ти що. Так, хобіт тут кидає в некроманта. А прикольно, да? Хобіт сильніший некроманта. Як вам це? Як вам це? Хобіт сильніший некроманта. Бред. <laughs> Бред. Який бред. Некроманта еле Галадріель вбила, тут хобіт чисто. Треба було їм ще тоді Піпіна з собою взяти, він би там розрулив ситуацію. Думаєте, чого тоді Піпін взяв палантір? Він думав некроманту сказати. І що він про нього думає. Каже, я твій дом труба шатал. Так, ну нормально, тут Сарандюк уже спушив багатенько ферм. Правда, тут два загони рейнджерів. Зараз будуть відстрілювати, третій загон вийшов. Так, задефається ця ферма, але тут рунці. Два, оцей загон, загін рунців знесуть дві ферми. Тут, до речі, вже накоцує по чуть-чуть Шаграт з горбаком. Тому зараз Сиран сюди підведе і мінус ця. Залишиться в зеки тут, звісно... Ні, нічого, тут набудовано три і ще є п'ять ферм, нормально. Але просто зараз наступною атакою сюди пробіжиться <laughs> Сирант, на це ще цей фланг, і все. На цьому гра Енноратова та завершиться. Але непогано. Типа вилазочка, пробіг пропушив, нова є, тут же лучники стоять, не знаю, можливо, Сирант не хоче зараз ти е, ламати щось, можливо, він зараз типу напаскудив, поки цей буде відновлюватись гравець. Сиран тут зробить свою пачку, потім, поки тут будуть е, найматись війська, а у Сиранда вже є сіяка і пачка, і все, і можна так виграти. Так, робочий підбігає, будуть відновлювати ферми. Ой-ой-ой, а тут до Ламорти прийшли по цьому флангу, але з'явився е, герой, два герої навіть, Готмог і, як цього звати? Чорний принц. Засуджую. <laughs> Принца цього засуджуємо максимально. Пробує давити, не знаю. Давити цих типів не надто гарне рішення. Краще б ти в спину просто біг і мечом їх бив. Ти б швидше їх зніс. У них же ж гарний урон. Це ж не кавалерія, типу. Це просто герої на конях. У них тичка хороша.
Так, прихопилась таверна тут шагратом. Так, відступає Мордор. Незрозуміло навіщо. Так, закріпляться варги. Напевно, він подумав, що у Гондора тут перевага. А в Гондора там перевага. <laughs> Так, в Гондора там дійсно перевага. І Саран добре ще відступив. Так, знамена вже тут о, є. Нормально. Якось не дуже чесно. У Гондора ця палатка відразу доступна. Типу, і казарма відразу всі типи військ доступні. У деяких фракцій, щоб вийти в них, потрібно там зробити якісь там маніпуляції, танці з бубном якимсь. Ну, типу, на що так? Чому такий, е, ну, нелюбов така до інших фракцій? Так само Арнора, типу, все відразу доступно в казармах. А, наприклад, в Мордору, щоб зробити елітні війська, потрібно там ще й качнути. Там некроманта, розкидати героїв абілки. Так, сра. А ти не хочеш до... Ну, ладно. Потім. Це не так, в принципі, важливо, я розумію. Але там буквально доля секунди. А ти героями будеш це ламати? Серйозно? Ти хочеш віддати експу, типу, героям? Ой. Сиран, ну ти б більше качнув цих героїв, якби ти просто їх спішив і повів вбити оцих лучників, ні? Чим віддавати оцю, ну, фундамент. Але в результаті суд стичку виграв. За рахунок героїв, можливо. О, Боромірчик опрокинув цього типа. В другому тирі Сиран закинув піратів. Еноратове, що ти наробив? Який ліс? Ліс стан, ти що, рофлиш? Ну. Оцим мувом ти програв гру тільки що. Ну, ти і так її проігрував, а тут прям програв. Це була єдина штука, що в тебе була. Для того, щоб виграти. Був Боромір, був ліс. Ти просто дав ліс бор... і продудув, слив Борю. Як так? Ой. Ну все, Еноратовець програв. А чого ці... <laughs> Ой, Сран свої ж війська підпалює цими бомберменами. Примкни їх на мечі. Не, не руйнуй собі в пачку.
Ладно. Але добре, що він по флангах наймає рунців, буде відправляти. Зараз рунці ці підуть, знайдуть цю ферму, знесуть її. Добре, дуже добре. Так, і кече з'являється. Ну, кучу бабок є, кучу бабок у Серанда. Прям сильно виграє. Так, тут реситься Боромір, але вже нема лісу. Кече забігає. У цього кече наче є антистрах. Чи в цього нема антистраху? А... Ох, Боромір застанив. Обстріл. Гарна комбінація. Мінус всі лучники. Красиво, красиво, красиво. Але тут лишаються герої тепер. Так, око. Гот, кажу, Готмога глашатая. Так, мінус. Глашатай. Прибіг кече. Ти будеш кече давити, душі. Ох, кече віддав стан. А в нього сплеш? Це мені здається. Ти будеш бити ним? Так, ще одна фірка у нас гуля. Готмог, що там? П'ятий рівень. У Готмога є антистрах. Ох, ось сплеш. Дивіться, блядь, полягло стільки. Махнув. Та що він робить? Це якийсь робот. З булавою просто розкидав. Нормально, нормально. Катапульти скинулись. Що? Тут робочий ходить, ферми будує прямо перед носом в кече. Кече такий не понял. Так, тут рунці пройшлись. Ну, нормально, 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 нормально. Ох, який третій тир! Хуйовий. Блядь, він лівнув після цього третього тиру. О! Блядь, Сиран, нахера ти скинув той третій тир? Ну, правда, ти тим третім тиром змусив чувака лівнути. Ой, який же ж паскудний. Ну, типа, ти отим третім тиром тільки що не вбив ні один загін ворожих військ. Да, ти їх накоцав, да, може сильно, там по-любому одиничка якась, ну, вижила. Вони зараз просто відійдуть і відновляться. А ти білку просто скинув. Нахрена? Це якби ти тим, тим третім тиром шотнув би, ну, типа, базара нема, і то. Я б ще подумав би. А так, ну, ладно вже. Ну, але зіграв, в принципі, гарно. Типу, пушив, по флангах відправляв, мені сподобалось. А вам, народ, сподобалось чи ні? Так, давайте. Лайкос, підписка, коментос. Пе-пе.